Оскільки війни посилюються, чи може це призвести до Третьої світової війни? За повідомленнями засоби масової інформації, ядерна зброя Росії знаходиться в стані повної бойової готовності. Оскільки війна продовжує загострюватися, це може призвести не лише до світової війни, а й до спалаху ядерної війни. Світ може зіткнутися з катастрофічним знищенням. Є лише одне місце, де можна знайти притулок. Бог каже: нині ширяться всілякі моровиці, і багато всякого злого духа. Тільки я, істинний Бог, тільки я, твій прихисток. Нині ти можеш сховатися тільки в моєму потаємному місці, тільки в мені, і лиха не спіткають тебе, і ніяка біда не наблизиться до твого шатра. Бог наш притулок. Якщо ви бажаєте постати перед Богом, щоб помолитися і покаятися, проголосите амінь.